Вітаю! В час, коли діють віялові відключення енергії, люди потребують швидкі рішення, які дозволяють покращити свій побут чи забезпечити відносно нормальні умови роботи та навчання. Найчастіше виникає потреба мати постійно працюючий інтернет та освітлення робочого місця. Одним з таких швидких рішень може бути використання розумних акумуляторів. Чому я називаю ці акумулятори розумними? Тому що вони всередині мають ось такі схеми та плати. Зустріти ці акумулятори можна найчастіше в ноутбуках, але не тільки. Плати, які є всередині, забезпечують в першу чергу надійний захист акумуляторів, та не тільки. Про схему ми поговоримо у другій частині відео. А зараз саме час зробити застереження. Не намагайтесь повторювати побачене в домашніх умовах. Усі експерименти проводити виключно на власний розсуд, усвідомивши ризики та завжди дотримуватись техніки безпеки. Як піддослідне навантаження я обрав ось такий старенький роутер. Також паралельно ньому під'єднав шматочок світлодіодної стрічки. Це буде наочніше. Перед тим, як з'єднати схему, уважно дивимось усі наліпки, які є на техніці. Мій роутер зазначено, що працює від 12 вольт, плюс всередині та струм споживання пів ампера. Також дивимось на акумулятор. Там має бути написано 10, 11 або 12 вольт. Акумулятори бувають від ноутбуків з трьома послідовно з'єднаними акумуляторами, тобто 3S. Вони безпечні для цього роутера. А бувають з чотирма акумулятори, це вже 16 вольт складає їх сумарна напруга. Це створює великий ризик, що вийде з ладу Wi-Fi роутер. Тобто слідкуємо за напругами, щоб вони були приблизно однаковими. Збираємо схему. Тепер можемо все під'єднати. Бачимо, світить світлодіодна стрічка яскрава, працює Wi-Fi роутер, все добре. Заряджати цю схему можна як спеціальними адаптерами, такими зарядними пристроями для літіону. Вони відрізняються від звичайних блоків живлення. В них всередині є обмеження струму. Коли звичайний блок живлення буде перевантажений, в нього спрацює захист, то це просто обмежує напругу. Це підходить для заряджання літіону. Якщо в нас нема такого спеціального зарядного пристрою, можна обрати DC-DC адаптер, в якого також можна налаштувати окремо струм, окремо напругу. Такий потужний не потрібно, я взяв його тільки як зразок. І так, бачимо, зарядний пристрій під'єднаний, схема працює, Wi-Fi роутер світиться.
Зараз у нас начебто нема світла. Якщо ми вмикаємо в мережу, йде струм заряду, все працює від мережі. Враховуючи, що струм заряджання вищий, ніж струм споживання, ми створили аналог, як працює онлайн у PC схеми безперебойних живлення. Тобто це цілком дієва схема, яка дозволяє створити безперебійну роботу та налаштувати своє робоче місце в умовах віялових вимкнень енергії. Є ряд нюансів при використанні не за призначенням акумуляторів від техніки. Ну, по-перше, в них багато контактний роз'єм. Ствердно можна сказати, що силові виходи знаходяться з країв. А де плюс, де мінус, не завжди це зрозуміло, тому що позначок на корпусі нема. Це можна або виміряти за допомогою мультиметру, або під'єднати якесь таке навантаження, яке не боїться зміни полярності. Тобто зараз я під'єдную навмисно невірну світлодіодну стрічку, вона не світить і не згорає. Роблю це вірно. У нас працює світлодіодна стрічка, таким чином ми визначили де плюс, де мінус. Це перше. По-друге, якщо для конкретно цього акумулятору достатньо двох дротиків, щоб знімати з нього струм та навпаки заряджати, то набагато більше акумуляторів, які мають в своєму роз'єму ще ряд контактів, без під'єднання одного з них до землі, тобто до мінусового виходу, електроніка не відкриє схему, не відкриє транзистори і струму на виході не буде. Цей контакт в схемі обозначається як System Present. Ідея цього полягає в тому, що коли акумулятор вставляється в той пристрій, для чого його виробляли, там в роз'ємі замикається цей контакт і тільки тоді з'являється напруга. Це для безпеки зроблено. Ось це такий акумулятор, в якому є цей контакт System Present. Спробуємо його знайти. Під'єднали два крайніх виводи, я вже знаю, де плюс, де мінус. Бачимо, що нічого не працює, нема напруги. І тепер, щоб було безпечно, треба взяти резистор від декілька сотень Ом до декілька кілоом. У мене цей резистор вже є в цьому кабелі тут всередині. І будемо шукати відносно мінуса, замикаючи на мінус, знайшли. Ось цей третій контакт є System Present. Коли на ньому рівень логічно нуля, тобто низька напруга, схема вмикає вихід свій. І тоді його можна як заряджати, так і розряджати. Частина акумуляторів працює саме так. На схемі я підсвітив цей контакт червоним.
І ще третій є нюанс, є ще більш серйозні акумулятори, де більший захист. Наприклад, це люблять робити Dell. В них, крім того, що є System Present, в них є сторожовий таймер. І коли нема обміну по шині даних цифровими даними, за час від декілька секунд до 10 секунд акумулятор вимкнеться. І вже нічого не можна з ним зробити, поки не прийде коректні дані від ноутбуку чи того пристрою, для чого він був предназначений. Ці акумулятори не вдасться так просто використовувати в якості тимчасового джерела безперебойного живлення. Але відсоток акумуляторів незначний, близько 3 чи 5% від загальної кількості тих, що є серед популярних пристроїв. На цьому стосовно швидких рішень все. Далі поговоримо більш детально, що ж там за схема всередині, для чого вона, і розглянемо цікаві деталі. І так, по-перше, яке виникає питання, а навіщо взагалі такі складні схеми всередині, на перший погляд, звичайного акумулятору? Існує поширена думка та навіть ціла конспірологічна теорія, що все це робить виробник лише для того, щоб обмежувати термін дії своїх пристроїв та додатково заробляти на сервісі. Запевняю вас, це не так. По-перше, для чого ці схеми закладає виробник, це безпека. Безпека не проста, а надскладна, багаторівнева, незалежними дубльованими частинами схеми. Цілий комплекс незалежних мікросхем, які працюють 24 години на 7, 365 днів, усе життя, скільки існує ця акумуляторна батарея. В інтернеті достатньо відео, де видно, як горять акумулятори, якщо з ними щось не так трапляється. Уявити собі, які будуть репутаційні втрати компанії та судові позови, в разі якщо якийсь гаджет загориться десь у літаку в небі, ну, складно собі уявити. Тому виробники підходять до питань безпеки дуже серйозно. Зайвих деталей тут нема. Якщо ми розглянемо якусь схему, що в них всередині, наприклад, цей медичний пристрій. В нього, крім механічного запобіжника термоелектричного, є ще схема, плата, і на ній дублюється захист одночасно двічі. Ця частина – це аналогова мікросхема, яка слідкує за напругами. В разі, якщо вона бачить, що якась з банок виходить з ладу, подається сигнал, який приведе до перегорання цього запобіжника. Це запобіжник не звичайний, а з функцією самознищення. А права частина – це також електронна схема, яка за всім слідкує, але вона вже зроблена на базі процесора. От вони використовували широкого призначення процесор PIC 16F Якийсь там, це немає різниці. Він керує, також може подати команду на самознищення або вимкнути два транзистори зарядний для заряджання та розряджання. Також є третій транзистор для предзаряду, який малим струмом заряджає повністю сівші батареї. Давайте розглянемо, що всередині цього незвичайного запобіжника з функцією самознищення. Можемо заглянути йому під кришку. Так, кришка знята, наведу фокус. Ми бачимо, цей запобіжник вже відпрацював своє. Тут був шар легкоплавного металу і під ним нагрівательний елемент. І коли електроніка дає команду, цей шар розплавляється і електричне коло розривається назавжди. Тобто ця плата була десь в акумуляторі, який, електроніка котрого прийняла рішення бути знищеною і більше ніколи не використовуватись. Якщо подивитися схему, все виглядає наступним чином. Наш головний контролер розумного акумулятора я обвів рожевим прямокутником. Він одночасно як вимірює напруги на кожній комірці збірки акумуляторної батареї, також він вимірює температуру на термодатчиках всередині корпусу та на температуру конкретних елементів. Вимірює струм заряджання та струм споживання і приймає для себе рішення, який оптимальний режим саме в конкретний момент. Всю цю інформацію та не тільки він передає до головного контролера. Головний контролер на другому кінці цього роз'єму я обвів зеленим прямокутником. Зв'язку з цих двох прямокутників можна вважати першим рівнем захисту. Тобто, якщо контролер побачить несправність, він подасть сигнал переналаштувати зарядні пристрої чи від'єднати навантаження. Якщо цього не трапиться, друге, що може зробити контролер і буде робити, це він керує транзисторами, які всередині акумуляторної батареї. Їх три. На горі знаходиться транзистор предзаряду, який заряджає дуже розряджені акумулятори малим струмом. Нижче знаходиться транзистор заряду великим струмом та транзистор розряду. Всі ці транзистори я ввів синім прямокутником. Їми також керує наш головний контролер. Крім того, у нас є додатковий аварійний контролер, незалежний ні від чого. Це вже аналогова мікросхема, вона контролює також напругу на кожній комірці окремо. Якщо хтось з цих двох контролерів Визначає помилку, яка має загрозу загорання батареї, подається сигнал в цю жовту фігуру. Це суматор. В даному схемі він зроблений на резисторах, але найчастіше тут стоять діоди. Тобто, коли приходить з будь-якого контролера сигнал критичної помилки, це призводить до того, що відчиняється транзистор в жовтому прямокутнику і спрацьовує самознищення ось цього самого запобіжника. Це не звичайний запобіжник, а такий, як ми розглядали на відео, запобіжник з нагрівачем, який розплавляє легкосплавний матеріал у вигляді тонкого шару, і коло назавжди проривається, і акумулятор більше не буде працювати. Приблизно так, простими словами, працює схема всередині акумуляторної батареї. Друга функція, яку беруть на себе контролери з розумних акумуляторів, це розрахунок та вимірювання залишкового заряду. Це не набагато менш складна та важлива задача. Наприклад, якщо у якомусь коптері, який летить, несподівано закінчиться заряд, це призведе до втрати цього коптеру. І таких прикладів ще можна знайти безліч. Тут одразу виникає другий міф. У уяві людей, що далекі від цієї теми, їм здається, що достатньо виміряти напругу, і це дасть інформацію про ступінь розряду акумулятору. Це не так. Так можна лише грубо оцінити стан і все. Ось як приклад я зібрав такий макет, де вимірювання ступеню заряду визначається лише за напругою. І щоб мене не звинуватили, що він якось під'єднаний на довгих дротах, я одразу під'єднав його до того ж самого акумулятора, що ми бачили на початку відео. І зараз, коли я подаю навантаження близьке до того, що споживає реальний пристрій, ми бачимо, як одразу просідає напруга і падає одна позначка. Якщо б це були відсотки, то ця одна позначка дорівнює 25%. Тобто похибка такого вимірювання не може бути кращою, ніж 25%. І це ще треба зазначити, що зараз тут стоять повністю нові акумулятори, які мають внутрішній опір близько 20 міліом на банку. З часом служби цей опір починає зростати. І десь на кінці свого життя він вже складає 50 чи навіть 100 міліом на банку. Тобто ця залежність струму на кожній ячейці ще буде більше від споживання. Прилади не постійні в своєму споживанні, весь час змінюються навантаження, якісь вмикаються мотори чи процесор починає розрахунки робити. Тобто вираховувати хоч якийсь більш-менш чесний відсоток заряду на базі напруги це неможливо. І так не використовують такі методи в серйозних приладах.
Я маю змогу зараз показати вам, як відрізняються два зовні однакових акумулятори. Один є оригінал, ось цей, а це підробка, чи як прийнято називати, копія. Подивимось близько всередині, як вони влаштовані. І так, це оригінальний акумулятор. Бачимо сучасний контролер Texas Instruments BQ30Z55. Бачимо захист, самоліквідація, бачимо транзистори, які зарядні, розрядні. Бачимо додатковий автономний незалежний монітор живлення, який також може подати самознищення. Бачимо термодатчик. Ну, тобто все є. Все, що має бути, все є в цій платі, все залито лаком, ніяка волога не може пошкодити схему. Все гарно зроблено, якісно. А тепер цей самий акумулятор, але вже копія. Дивимось це на якихось дротах. Це старі мікросхеми, теж Texas Instruments, тільки більш старі. Ці дві виконують ту функцію, як та одна. Плата низької якості, пайка якась жахлива, брудна, деталей мало, термодатчика нема ніякого, бачите, нема нічого. І запобіжника, який перегорить, також нема. Тобто це урізана версія, яка, ну, втричі чи в 4 рази менш захищена, ніж оригінал. Ось така різниця між копією та оригіналом. З'єднав цей дослідний акумулятор до програматора E2400 через шину даних SMB, в нього протокол. Це двохпровідна шина даних, і от вона поєднана двома дротиками. Також треба мінус під'єднувати. Різні акумулятори мають різні шини даних. Ось такі малогабаритні смартфони найчастіше та планшети мають однопровідну схему та шини DQ, HDQ. Більш великі акумулятори найчастіше це або I2C, або SMB шина. З'єднання виглядає ось так. Далі переходимо до комп'ютера. Після з'єднання акумулятору з програматором та запуску офіційного програмного забезпечення переконуємось, що вірно визначився тип мікросхеми всередині акумулятору. Це BQ30Z55, його апаратна версія. Можемо читати всі характеристики, які доступні. Це напруги по коміркам, температури зовнішнього середовища, температури ячеїк, рекомендований струм заряджання, кількість циклів, Дивимося, що нема помилок, помилок нема, всі транзистори відкриті, акумулятор готовий віддавати енергію та приймати заряд. Можемо побачити, хто його зробив. Його зробив Asus, модель техніки, під якою він був вироблений. Багато цікавої інформації, але це не можна змінити. Щоб щось змінити, треба спочатку розблокувати акумулятор. Для цього треба знати секретний код, який накладається на рандомний номер, який генерує кожен раз акумулятор випадково. Це шифрується, відправляється назад до акумулятора, і після цього можна читати константи, які є всередині контролеру. Подивимось їх всі. І це близько сотень чи навіть близько тисячі параметрів, які можна змінювати. Частина з них змінює сам контролер під час свого життя. Він підналаштовується під зношеність батарей та коригує багато параметрів, а частину з них треба задавати, якщо якась зміна трапляється. Все це робить виробник батарей перед тим, як їх встановити у техніку, де вона буде використовуватись. Також при ремонті та початково треба калібрувати кожен сенсор, який є всередині. Зараз вони працюють коректно, я не буду це робити, але напруги, струми та температури калібруються дуже точно на заводах. Ось так працює софт. Після кожного втручання в роботу батареї її контролер треба навчати до конкретного стану справ, в якому зараз знаходяться хімічні елементи всередині. Виробник розумних чіпів пропонує робити це так. Повністю з якоїсь невідомої точки, повністю розрядити батарею, дати їй відпочити не менше 5 годин, повністю зарядити. Все це треба робити рекомендованими струмами на конкретну батарею. Дати їй відпочити знов 2 години, повністю розрядити струмом більше, ніж 1/10 від її ємності, і дати знов відпочити не менше, ніж 5 годин. Після цього контролер всередині вивчить характеристики хімічних елементів та буде більш-менш точно враховувати залишок ємності всередині батареї. Це довгий процес, який інколи треба робити навіть справними батареями, які не використовувались. В абсолютній більшості випадків батареї потрапляють на ремонт або повністю зношені, коли вбудований лічильник циклів досягає позначки щонайменше 5 сотень циклів. І інша причина якщо їх залишають надовго повністю розрядженими. Тоді явище саморозряду призводить до того, що батареї розряджаються нижче нижнього рівня, який безпечний. І в тому і в іншому випадку батареї потребують не програмного ремонту, а заміни хімічних елементів. Від себе можу дати пораду: завжди тримайте техніку зарядженою, якщо не користуєтесь нею. А також без нагальної потреби не використовуйте батареї, користуйтесь мережею 220 вольт. На цьому в мене все на сьогодні. Всього найкращого, до побачення.